Це дуже важливе питання, питання для усіх харків'ян, не тільки для е, містян, які е, проживають у Північній Салтівці. Ви знаєте, що е, Північна Салтівка е, – це район, який потерпав е, від е, жахливих обстрілів, і там е, нема практично жодного будинку, який би був без прильоту, і який би був у той чи іншій ступені зруйнований. Тому ми зараз працюємо над тим, щоб відновляти, відновляти Північну Салтівку. Хочу сказати, що це реновація, це інноваційні ідеї, які у нас є, котрі дозволять реанімувати ці будинки, але не всі, на жаль, не всі, бо є ті будинки, які не підлягають зовсім відновленню. І знаєте, у Харкові десь п'ятсот будинків, які зовсім не підлягають відновленню, такі ступені руйнації, які є у місті Харкові. Хочу сказати, що так, ми, ми працюємо над цим, і ці, ця реновація буде обов'язково і буде здійснена по новітнім інноваційним технологіям, з утепленням, з автономним, з автономним опалюванням і водопостачанням. Це дуже-дуже важливо для нас. Ми вже працюємо над пілотними проєктами. Так, звісно, облік міста буде змінений, і облік Північної Салтівки тим паче буде змінений. Це дуже важливо. Дуже важливо, бо буде, буде і утеплення, як я вже казав. І хочу сказати, що новий Харків – це шести-семи поверхова застройка новітних технологій. Крім цього, обов'язковим буде підземний паркінг, бо це двойного значення підземний паркінг. З одного боку, це стоянка для розташування автомобілів, і з іншого боку, в случаї необхідності, на випадок обстрілів, це буде укриття для людей. Тому облик буде змінений, але хочу сказати, що ми будемо зберігати, максимально зберігати традиції архітектури міста Харкова, і це для нас дуже і дуже важливо.